Друзі, в зв'язку з справою Міндіча сьогодні дуже багато публікацій. Люди вимагають перевірок, когось змістити, когось там закрити і таке інше. Друзі, дивіться, дивлячись на те тотальне розкрадання, дивлячись на той злочин і рівень злочину, який був скоєний цією бандою, ми маємо з вами вимагати смертної кари для них всіх. Всіх абсолютно, хто був дотичний до цього. Так як у нас немає смертної кари, ми маємо вимагати це від американців або просити їх, вклонятися їм, випрошувати. В них є можливість це зробити. Тим більше це підлягає під їхні закони, тому що вони вкрали гроші американських налогоплатників. Тому, в принципі, можуть їх судити в Америці спокійно. Тому ми маємо, друзі, вимагати це, просити американців зробити це. Народ України вимагає. Всіх, хто дотичний до цієї справи, всіх, хто знищував сьогодні енергетику, хто знищував сьогодні Збройні Сили України, людей, українців, мають бути знищені. Вони не мають сидіти в тюрмах, проїдати гроші або сидіти на Балі. Вони мають бути знищені, тому що вони знищували українців, українську націю. Це геноцид. Уявіть, на якому рівні це все було. По всій країні. Вони відкрили, дали можливість бити по енергетиці. В першу чергу. Друге, ці мільярди, які були вкрадені, не пішли на допомогу військовим, які б могли стримувати натиск Росії. І тепер вони ще й намагаються звинуватити НАБУ САП в тому, що вони співпрацюють з росіянами. Хто з росіянами співпрацював? Ви розкажіть нам. Якщо ви не розкажете, то правоохоронні органи <clears throat> мають це розказати. Мають розказати вам, щоб ви донесли людям, з ким ви там співпрацювали. <clears throat> Я не, не з тих, хто там, ви знаєте, да, захищає НАБУ САП. Те, що вони з Росією співпрацюють проти нашої влади, це дурня. Це американська структура. <clears throat> Вкладають туди гроші американці, європейці, вони мають на це вплив повний. Питань там немає. Я, ви знаєте, їх не захищав і, в принципі, хотів, щоб це працювало краще. Але так як так сталося, що вони вмудрилися це все на зло комусь навіть розкрутити, Ну, шана їм і хвала за це. Питань немає. Але, друзі, ми маємо з вами вимагати для них всіх смертної кари, щоб вони почали трохи боятися. Тому що вони ходять на суди, посміхаються, тому що в них все добре, вони знають, що суди продажні, вони знають, що в нас все продажне, що за ті гроші, що вони в нас вкрали і в американців, вони можуть купити будь-кого. В них вже давно все куплене, заготовлене за кордоном. Вони можуть собі спокійно туди їхати, відпочивати і плювати на нас з вами, плювати на ті могили воїнів, на те все, що робиться з енергетикою, з економікою нашою. Плювати вони хотіли. От чому питання, от чому проблема. А сьогодні там маніпулювати про те, що хтось з ким співпрацює, бо то... Ви розкажіть, з ким ви співпрацювали, мерзотники, утирки, що ви обікрали країну. І якби ви в мирний час обікрали країну, то ми були просто бідні. А зараз українці не те, що бідні, значна частина знищена українців від малого до велика. І діти, і жінки, і люди похилого віку, і молоді хлопці та дівчата. Знищені сотні тисяч. І їхня кров має кричати з землі до нас з вами, щоб ми доклали зусиль, щоб ці утирки відповіли за це все. Розумієте, про що я? Ось знову ж таки, як, якби ці міндічі, шміндічі, оця вся срань обікрала нас у мирний час, це одне питання. Це економічні злочини, за це є якісь там статті, а це під час війни, під час агресії, під час того, що Росія знищує Україну і українців, вони паралельно надавали змогу їм шляхом знищення, знищення економіки, шляхом вилучення е, грошей з тих програм, які б могли захистити українську землю, енергетику, економіку, кожного українця, кожного військового могли б захистити шоломом, каскою, дроном, ракетою, будь-чим за ці гроші, будь-чим. На жаль, цього не сталося. На жаль, під час війни обікрали, і за рахунок того, що вони обікрали саме під час повномасштабної агресії, ми понесли втрати.
які ми не зможемо компенсувати ніякими вже грошима, ніяким збільшенням економіки, відбудовою України. Ми вже не компенсуємо це. Розумієте, про що я говорю? Тоді тому знову ж Міндічі, Шміндічі, Чернишови, діти їхні, родини, жінки, оце про кого там розказують, оці шмюхи, щухи, що там спали з кимось, всіх їх в одну купу і вимагати від американців максимально. В Штатах за це максимально, за розкрадання, в тому числі грошей американських налогоплатників, за це там буде кому пожиттєво, а кого і е, на електричний стул, або в вену загнать якоїсь гадості, щоб їх не було чути про них. А в Україні, в історії викоренити, книжки спалити, де про них написано. Спалити всі книжки, де написано про цих утирків. Розумієте, писати в книжках в історії тільки про героїв, про воїнів, які захищали землю українську. Розумієте, нас з вами все інше спалить. І їх спалити на площадях, палити на е, кострах. Ну, блін, ну це не, бачите, законів нема таких у нас, на жаль. Ну, тому, тому тільки американці можуть зараз. Ну, ми не зможемо, ну не посадять тут нікого. Ну, посадять завтра, він завтра вийде, розумієте? Ну, не нікого в Україні, корупціонерів, цих злочинців, бандитів, мерзотників, мародерів не саджають, на жаль, саджають воїнів, саджають хлопців та дівчат, невинних в основному. Чому? Тому що вони не можуть ні постояти за себе, вони не можуть цим упирям заплатити. Ці суди продажні, все продажне. Друзі,